Всім доброго ранку. За ініціативою Головного управління Нацполіції ми з вами сьогодні проведемо навчання або інструктаж та практичне відпрацювання дій працівників ГУ Національної поліції Запорізької області під час виникнення пожежі та надзвичайних ситуацій. Наше навчання або інструктаж буде з двох частин. Це теоретична частина та практична частина.
Чого ж не можна робити при виникненні пожежі? Перше, не можна панікувати. Друге, поодинці боротися з полум'ям, не викликавши пожежників-рятувальників. Третє, не потрібно стрибати з вікна, бо стрибок вище третього поверху, кожний дуже стрибок закінчується летально. І, звісно, не треба ховатися від пожежі. А що ж потрібно робити? Потрібно, перше, зберігати холоднокровність, друге, викликати пожежників-рятувальників і третє, вживати заходів для порятунку життя. За типом пристрою пуску вогнегасник може бути пістолетного типу, тобто ричагового, і вентильного. І за видом вогнегасної речовини вогнегасники бувають вуглекислотні, порошкові, водяні, пінні, хладонові, комбіновані і так далі.
До речі, колеги, що необхідно знати про саме використання вогнегасника? По-перше, я тримаю в руках вуглекислотний вогнегасник. На ньому визначено перелік речовин, до яких він застосовується, до гасіння яких загорянь він застосовується. Але необхідно пам'ятати, що при використанні вогнегасника вуглекислотного ви маєте захистити долоні або працювати відповідно в рукавицях, або не торкатися до раструбу незахищеною шкірою долонь, тому що ви залишите весь шар шкіри на цьому раструбі. Температура дуже низька, долоня, звичайно, примерзає до цього раструбу. Це один із необхідних заходів безпеки. Що стосується вогнегасників порошкових, якщо є манометр, це зазвичай порошковий вогнегасник. Якщо це вуглекислотний вогнегасник, він може не мати манометр. Не можна перегортати такі вогнегасники догори дригом. Чому? Тому що у вас виникне ефект зворотній. У вас буде виходити повітря, а вогнегасча речовина залишиться у самому балоні. Бити, якимось чином ще впливати на вогнегасник під час його використання також не можна, не треба.